Для того, щоб отримати найкращий ефект від застосування пестицидів, необхідно збалансувати рівень pH у воді, яку ми використовуємо. В даному випадку рівень pH води майже 8, нам необхідно 6. Будемо використовувати два методи. Один – це додавання лимонної кислоти, другий – додавання Спрей-Ейд. Подивимось, який кращий. Перемішуємо. Після використання Спрей-Ейду рівень pH понизився до 5,7. Після використання лимонної кислоти рівень pH понизився до 6,2, 6,3. Спрей-Ейд кращий.